Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Син Кадирова прийшов до тями після серйозного ДТП. Про це повідомляють Кавказ Реалії. Нагадаю вам, аварія сталася вчора, 16 січня, у Чечні. Адам Кадиров, керуючи автомобілем, ймовірно, не впорався з керуванням та зірвався на ходу. Після ДТП Кадирова молодшого госпіталізували до лікарні у Грозному, але потім транспортували літаком до Москви. Демонстрували дуже багато, ви знаєте, повідомлень вчора ввечері, куди і як летів літак з Кадировим. Прийшов до тями цей терорист, він вже малий, а вже й терорист, ви пригадуєте, він найбільшої слави здобув після того, як просто таки знущався в в'язниці з підозрюваним. Батько його Рамзан Кадиров цим пишався, а в Кремлі офіційному мовчали і нічого про це не сказали. Добре, що прийшов до тями, я вам скажу, хай спочатку подивиться, як Рамзан Кадиров, його батько, бореться своїми нирками, які йому відмовляють. Коли вони вже нарешті відмовлять, хай тоді вже Адам назад і повертається в свій вчорашній вечірній стан. Кирило Буданов прибув до Сполучених Штатів Америки. Про це він повідомив очільник Офісу президента у своєму телеграм-каналі. Друзі, пише Кирило Буданов наступне. Зараз вам зацитую. Прибув до Сполучених Штатів Америки разом з Рустемом Умеровим та Давидом Арахамією матимемо важливу розмову з американськими партнерами стосовно деталей мирної угоди. Запланована спільна зустріч зі Стівеном Віткофом, Джаредом Кушнером і, неочікувано, друзі, Деніелом Дрісколом. Україні потрібен справжній мир. Працюємо на результат. Чому неочікувано? Пригадуєте, мені здається, одним з найсовісніших, одним з найадекватніших в усьому переговорному треку Сполучених Штатів Америки, відколи Трамп став президентом, це був Кіт Келлог, спецпредставник України спецпредставник Трампа по Україні. Але ми знаємо, що помаленьку, поволі росіяни витіснили Кіта Келлога з цих переговорів. Їм не подобалася проукраїнська позиція Кіта Келлога. Їм потрібно лише, аби були такі, як Стів Віткофф, які абсолютно цитують, висловлюють проросійські наративи. І згодом з'явився, от пригадуєте, коли повідомили в грудні, що Кіт Келлог в січні покине свою посаду, з'явився цей Дріскол, 40-річний офіцер, дуже великий товариш Піта Гегсета, студентський товариш очільника Пентагону. І саме Дріскол прибув наприкінці минулого року до України і каже, що в один з вечорів п'ятниці він був в офісі президента і дозволяв собі занадто багато висловлювань і брав на себе відповідальність за слова, які не міг би підняти, скажімо так. Кажуть, ніби там навіть була ненормативна лексика. Ну, з того моменту Дріскол пропав з цього переговорного процесу, його усунули, тому що, я так розумію, занадто зверхній, занадто нахабний цей, назвемо його хлопчиною по відношенню до всіх інших мастодонтів переговорного процесу. Я в першу чергу кажу про українську делегацію, а не про цих Стівів Віткофів. Так от, і ще цікаво, немає Кислиці. Кислиця завжди. Він тепер в статусі заступника Офісу президента Кирила Буданова. Він завжди був на переговорах зі Сполученими Штатами Америки. Натомість, бачимо, появився Давід Арахамія. Він є керівник фракції «Слуга народу» в парламенті. Що він там робить, що він там буде робити, теж дуже-дуже-дуже цікаво. Сам факт зустрічі підтверджено. Сьогодні буде ця зустріч, будуть говорити про гарантії безпеки. Я вам нагадаю, також найближчим часом, через 2 дні в Швейцарії, в Давосі стартує світовий форум, де зійдуться світові лідери. Там буде Дональд Трамп і буде Володимир Зеленський, і Кір Стармер в тому числі, прем'єр-міністр Британії. І Трамп вже повідомив, що він не проти зустрітися з Володимиром Зеленським. Серед іншого будуть також говорити про гарантії безпеки і про ті інвестиції. Пригадуєте, ми говорили, що США начебто політико переконувало, готові інвестувати в відновлення України 800 мільярдів доларів. Тим часом Financial Times, друзі, повідомляє, що адміністрація Трампа думає над створенням Ради миру для України. Білий дім, його адміністрація і Трамп думають над створенням такої ради, яка могла б відстежувати виконання майбутньої угоди про припинення війни в Україні. Про це повідомляє, як я вже казав, Financial Times. Відзначається, що Рада миру – частина мирного плану для сектору Гази, узгодженого за посередництва американського лідера. Цей орган, головою якого має стати сам Дональд Трамп, повинен координувати управління палестинським анклавом у майбутньому. Як сказав виданню високопоставлений український чиновник, який бере участь у переговорах із Сполученими Штатами Америки, створення Ради миру для України – важлива частина пропозицій, покликаних закінчити російську війну. Стверджується, що до Ради повинні увійти представники України, Європи, НАТО і Росії. Її завдання – гарантувати виконання майбутнього мирного плану і стежити за його дотриманням. У статті сказано, друзі, наступне. Поки що немає жодних ознак, що Росія готова погодитися або навіть просто серйозно обговорювати мирний план з 20 пунктів, узгоджений США, Україною та її західними союзниками. Москва наполягає на територіальних поступках з боку України. У Києві вважають ці вимоги неприйнятними. Відзначається, що в адміністрації Трампа розглядають ідею застосування схеми з Радою миру і для закінчення інших конфліктів, в тому числі в Україні та Венесуелі. За даними Financial Times, цей план може бути представлений на Всесвітньому економічному форумі в Давосі який відбудеться 19-22 січня, а зустріч планується на найвищому рівні України і США 21 січня. Я вам лише нагадаю, що так званий мирний план або Рада миру, там був також залучений, ви ж пригадуєте, Стів Віткофф. І після того, ми прекрасно знаємо, після підписання в Єгипті документів про припинення активних бойових дій, наголошую, активних бойових дій Цахалу в секторі Газа, далі продовжились обстріли, далі продовжились бойові дії. Звичайно, не такі активні, але вони тривали і тривають. І є удари. І за інсайдами, пригадуєте, повідомляли, що Трамп любить брати цю окриленість після тих чи інших операцій. І ну, він такий емоційний чоловік. І каже, що от якраз в літаку, коли поверталися з Єгипту після тих підписань, ніби Стів Віткофф і придумав це от 28 пунктів плану. Ну, тобто, як придумав, вирішив, що треба з Росією щось подібне писати, як написали і для сектора газу. Давайте про це, про Раду миру і не лише говорити з нашим наступним гостем, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Ну, доброго дня, дякую, що ви доєдналися. Почнемо з останньої тези. Це Рада миру, де мають входити всі на світі і гарантувати майбутні не початок нової агресії Росії. Чи варто скептично ставитись до такої Ради миру, якщо вона буде справді створена?
Безумовно, і мені здається, з самого початку, бо є декілька нюансів. Ви абсолютно слушно зазначили, що в Газі не те, що не припинилися сутички, взагалі повідомляли, що Ізраїль розглядає можливість поновлення бойових дій і фактично поновлення контролю над всією Газою через те, що фактично жодна умова про припинення вогню не була виконана на 100%. Там, здається, навіть не всіх заручників повернули терористи. І от з цієї точки зору ми бачимо, що цей механізм, як мінімум, не працює. Так, там є економічна складова, але давайте згадаємо, що та ж Газа мала величезні надходження і від Сполучених Штатів, і від Європи у грошах, але ці гроші витрачалися на підготовку до вторгнення, а не на розвиток туристичної інфраструктури. Знаєте, замість туристичної розвивали терористичну інфраструктуру.
Угу.
І от з цієї точки зору говорити про те, що з Україною буде щось по-іншому, нам взагалі, маючи травматичний опит, досвід, вірніше, знаєте, я скажу, перейшов вже російською, бо Коли почалася війна? Війна почалася 20 лютого 2014 року, коли почалася російська операція по захопленню Криму, і це офіційна дата. І з цієї точки зору ми можемо говорити, що на той час були в дії і велика угода про дружбу і стратегічне співробітництво між Україною і Росією, угода про кордон, угода про делімітацію, демаркацію. От, власне кажучи, все було зроблено в рамках чинного міжнародного законодавства, ратифіковано парламентами і так далі. І Росія визнавала український суверенітет і над Кримом, і над Севастополем. І от з цієї точки зору ми бачимо, що будь-який <clears throat> документ, він не вартує того паперу, на якому підписаний, якщо підписує Росія, і якщо вона бачить, що є можливість порушити і почати війну. І з цієї точки зору, мені здається, головний документ, який має бути прийнятий, це не план миру, це не якась рада миру, а це гарантії безпеки для України, які мають бути абсолютно серйозними, юридично зобов'язуючими, мають починатися автоматично. І з цієї точки зору ця Рада миру має обговорювати механізм контролю за припиненням вогню і за тим, щоб війна знову не починалася. І тут якраз в першу чергу має йти мова не про економіку, бо якщо там є присутніми рашисти, то, вочевидь, яка у нас може бути спільні економічні інтереси з Росією. Це має бути тільки про те, яким чином контролювати припинення вогню і не поновлення агресії. І, вочевидь, що має бути дуже чіткий план, що буде з Росією, якщо вона цю агресію поновлює. І з цієї точки зору, це, мені здається, головні умови і головні документи, які мають бути обговореними і підписаними.
Ще до цих от перемовин повернемося. Хотів вас окремо, пане Олександр, запитатися про делегацію нашу, яка сьогодні прибула до Сполучених Штатів Америки і буде зустрічатися з американцями. Абсолютно не привзято, але мене цікавить, а що в нашій делегації робить голова фракції «Слуга народу» пан Арахамія? Якщо мав би бути представник парламенту, очевидно, це мав би бути пан Стефанчук, а не керівник однієї з фракцій.
Ну, тут я з вами погоджуюсь, бо, власне кажучи, мова йде про те, що має голосувати парламент, а ми бачимо, що з монобільшістю є певні проблеми.
І з цієї точки зору пан Стефанчук, як людина, яка представляє парламент, він має можливість після таких візитів, і, до речі, цього вимагала і опозиція, це було би дуже непоганий варіант повертатися і звітувати, вірніше, ставити до відома голів фракцій про те, про що йде мова і так далі. І це таким чином це був би абсолютно демократичний і логічний зв'язок через народних депутатів з суспільством, виборцями і так далі. І, знаєте, важливо, що таким чином було би знято дуже багато інсинуацій, наприклад, чи проблем, які зараз існують через відсутність комунікацій. Є достатньо багато можливостей і для чуток, і давайте будемо чесними, всім цим дуже користується російська пропаганда, яка ну, фактично просуває якісь свої наративи і пише, в тому числі через західні ЗМІ, що з цим погодилась Україна і так далі, і так далі. І от з цієї точки зору я абсолютно з вами погоджуюсь, що якщо мова йде про необхідність залучення парламенту, ну, умовно кажучи, зараз мова йде про ратифікацію документів, як мінімум, вочевидь, ми маємо ратифіковувати угоди про гарантії безпеки, і мова йде про ратифікацію цього плану парламентом, можливо. І з цієї точки зору, от, щоб були присутніми якраз голова парламенту, це, мені здається, найкращий варіант. І зараз присутність пана Арахамії, ну, вона скоріше, знаєте, підіграє більше настроєм, що там щось відбувається, що хочуть приховати.